Добрий день! Починаємо з вами урок математики. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач та вправ на обчислення виразів, піднесення до степеня. Отже, почнемо працювати. Подивіться, у вашому підручнику на форзаці повинні бути ось такі таблиці. Оскільки у нас з вами зараз немає підручника, да? Тобто немає ніякого форзацу, ми з вами будемо просто дивитися на слайди. Да? Отже, що у нас там повинно бути в підручнику? Подивіться, таблиця квадратів натуральних чисел та таблиця степенів. Я вам їх скину окремо, щоб ви могли ними користуватися. Отже, давайте спробуємо попрацювати над таблицею квадратів натуральних чисел. Подивіться, десятки один, два, три, чотири, п'ять і до дев'яти. Одиниці нуль, один, два, три, чотири і до дев'яти. Що це означає? Подивіться. Наприклад, якщо ми хочемо знайти, чому дорівнює десять в квадраті, бо у нас таблиця квадратів, да? Тут тільки квадрати. десять в квадраті, нагадую, це десять в другому степені. Що нам треба зробити? Дивіться, десять, да? Скільки в нас десятків? один, одиниць, нуль. На перетині одинички по десяткам і нуль по одиницям, дивимося, де у нас перетин, яку ми знаходимо цифру? сто. Отже, десять в квадраті буде сто. Наприклад, далі. двадцять чотири в квадраті. двадцять чотири. два десятки, чотири одиниці. На перетині два десятки і чотири одиниці бачимо число п'ятсот сімдесят шість. Отже, двадцять чотири в квадраті буде п'ятсот сімдесят шість. Далі, наприклад, сімдесят дев'ять в квадраті. сімдесят дев'ять, сім десятків і дев'ять одиниць. На перетині, дивіться, сім і дев'ять. Шукаємо перетин. Де вони перетнулися? Ось шість, переключилася, шість тисяч двісті сорок один. Отже, сядьте вдома, візьміть цю таблицю квадратів і потренуйтеся самостійно обчислювати квадрати натуральних чисел. Друга таблиця – це таблиця степенів. Дивимося число і степінь. Наприклад, число два в третьому степені, що це буде? два множимо на три, множимо, ой, два множимо на два і множимо на два, да? Число два в третьому степені, або ми ще кажемо два в кубі. І ще раз, два множимо на два і множимо на два. два на два – чотири і ще на два – вісім. А можна подивитися швидко по таблиці. Подивіться, на перетині число два і степінь три. Що ми отримаємо? вісім.
Або, наприклад, три в квадраті. Що це буде? три на три – дев'ять, да? Перевіряємо. Число три, степінь квадрат – це два, да? На перетині три і два отримаємо число дев'ять. Або, наприклад, шість в п'ятому степені. На перетині шість, там де число, і п'ять, де степінь, отримаємо сім тисяч сімсот сімдесят шість. вісім в кубі, вісім в третьому степені. На перетині число вісім і степінь три отримаємо п'ятсот дванадцять. Сядьте вдома і попрацюйте з цими двома таблицями, да? І з першою, і з другою. Отже, обчислимо усно. Прочитаємо вираз і знайдемо його значення. нуль в кубі. Що це буде? нуль множимо на нуль і множимо на нуль. Це буде нуль. один в четвертому степені. один намножимо на один і так чотири рази. Це буде одиничка. два в четвертому степені. два множимо саме на себе чотири рази. Да? два на два – чотири, і ще на два – вісім, і ще на два – шістнадцять. Отже, два в четвертому степені – шістнадцять. дев'ять в квадраті. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. десять в шостому степені. десять множимо саму на себе шість разів. Що ми отримаємо? один і шість нулів. Мільйон, да? чотири в кубі. чотири на чотири – шістнадцять, і ще на чотири – шістдесят чотири. Отже, перевіримо. Все ми з вами знайшли правильно. Йдемо далі. Використовуючи таблиці квадратів і кубів чисел на форзаці, ми з вами поговорили, що у нас зараз немає з вами форзацу, да? Знайти х, якщо х в квадраті дорівнює сто сорок чотири. Давайте подумаємо, яке число в квадраті дасть нам сто сорок чотири? Для цього перейдемо до таблиці, зараз я її відкрию, ось я вам буду її скидати, да? Яке число в квадраті дасть нам сто сорок чотири? Знаходимо. Ось у мене сто сорок чотири. Дивимося, на перетині чого воно знаходиться? один по десяткам і два по одиницям. Отже, буде число дванадцять. дванадцять в квадраті дасть нам сто сорок чотири. Йдемо далі. двісті двадцять п'ять – це яке число в квадраті? Знову повертаємося до таблиці, да? двісті двадцять п'ять, шукаємо, де двісті двадцять п'ять? Ага, на перетині один по десяткам, тобто десять, да? І п'ять по одиницям, тобто п'ятнадцять. п'ятнадцять в квадраті дасть нам двісті двадцять п'ять. Яке число в кубі дасть нам сто двадцять п'ять? Яке число в кубі дасть нам сто двадцять п'ять?
Подивимося. Таблиця степенів, да? Шукаємо, є, є тут у нас таке сто двадцять п'ять? Ось воно, сто двадцять п'ять. Буде в кубі? Так, дійсно, третя степінь куб. Яке це буде число? п'ять в кубі дасть нам сто двадцять п'ять. Далі, яке число в кубі дасть нам тисячу? Давайте подумаємо, можемо навіть без таблиці таке сказати, да? Що це десять помножити на десять і ще раз на десять. Отже, десять в кубі дасть нам тисячу. Йдемо далі. Виконуємо завдання письмово. З вашого підручника номер триста сімдесят п'ять знайди значення виразу і записуємо. двадцять в квадраті поділити на п'ять мінус три в кубі. Нагадую, да, що якщо ви не встигаєте, ви робите паузу або перемотуєте назад, якщо вам потрібно ще раз інформацію прослухати. Отже, двадцять в квадраті поділити на п'ять мінус три в кубі. двадцять в квадраті. Це двадцять помножити на двадцять. Скільки це буде? чотириста. чотириста ділимо на п'ять. Що це у нас буде? вісімдесят. Що таке у нас три в кубі? Це три помножити на три і помножити на три. Давайте перемножимо. три множимо на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім. Отже, що ми з вами отримаємо? вісімдесят мінус двадцять сім. вісімдесят мінус двадцять – шістдесят. І ще віднімаємо сім – п'ятдесят три. Зробіть, будь ласка, паузу і завдання запишіть в зошит. А ми йдемо далі. Другий приклад, подивіться. п'ятнадцять мінус три в квадраті і все це в кубі, да, в третьому степені. Розбираємо. Що таке три в квадраті? Це три помножити на три. Отже, що ми отримаємо в дужках? п'ятнадцять мінус три помножити на три. три на три – це дев'ять. п'ятнадцять мінус дев'ять – шість. Отже, ми отримаємо в дужках шість. А тепер у нас була вся дужка в кубі. Отже, буде шість в кубі. шість множимо на шість і множимо на шість. двісті шістнадцять. Можна знайти, обчисливши, а можна знову ж до нашої таблиці повернутися кубів. Подивіться, шість в третьому степені, да, степінь три, шість в кубі, двісті шістнадцять. Йдемо далі. Третє завдання. дев'ять в кубі мінус п'ять в кубі, це все в дужках, ділимо на дев'ять мінус п'ять теж в дужках. Розбираємо. Що таке дев'ять в кубі? Це дев'ять множимо на дев'ять і множимо на дев'ять. Що таке п'ять в кубі? п'ять множимо на п'ять і множимо на п'ять. Скориставшись таблицею, знайдемо, скільки це буде дев'ять в кубі. Переходимо до таблиці.
дев'ять в кубі. дев'ять в Отже, дев'ять в кубі на перетині дев'ять і степінь три знаходимо сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять мінус. Далі, що у нас там? п'ять в кубі, да? п'ять в кубі – це п'ять множимо на п'ять і ще множимо на п'ять. Це буде сто двадцять п'ять. сімсот двадцять дев'ять мінус сто двадцять п'ять буде шістсот чотири. Далі працюємо з другою дужкою. дев'ять мінус п'ять буде чотири. Тобто будемо ділити на чотири. шістсот чотири ділимо на чотири буде сто п'ятдесят один. Зробіть паузу і завдання три запишіть в зошит. Наступний номер запишемо разом зі мною. Номер триста сімдесят дев'ять. Наскільки квадрат суми чисел сім і дев'ять більший за суму їх квадратів? Так, квадрат суми чисел. Перше, сума чисел сім і дев'ять. Що це таке? сім плюс дев'ять – це сума чисел. А тепер квадрат цієї суми, всієї суми. Отже, беремо в дужки і друга степінь, квадрат. Більший за суму їх квадратів. Їх квадратів. Отже, сім в квадраті, дев'ять в квадраті і сума цих квадратів. Отже, будемо додавати. Сума. Сума квадратів двох чисел, да? сім в квадраті і дев'ять в квадраті у нас. А тепер нас запитують, наскільки квадрат суми більше за суму їх квадратів. Отже, між ними буде віднімання, і ми знайдемо наскільки. Починаємо розв'язувати. сім плюс дев'ять – це у нас шістнадцять в квадраті. Мінус, що у нас буде в дужках? сім в квадраті – це сорок дев'ять. Додаємо. дев'ять в квадраті – це вісімдесят один. В дужках, що ми з вами отримаємо? Да? Зараз будемо розбиратися. Перше, шістнадцять в квадраті. Знову ж таки, на допомогу нам приходить таблиця. шістнадцять в квадраті. Це шістнадцять множимо на шістнадцять. На перетині десятки один і одиниці шість. Да? шістнадцять в квадраті це буде двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Віднімаємо. сорок дев'ять додаємо один, буде п'ятдесят. Додаємо вісімдесят, буде сто тридцять. Отже, віднімаємо сто тридцять. Ми отримаємо сто двадцять шість. Отже, наскільки більше? На сто двадцять шість. Ваше домашнє завдання – попрацювати з таблицями і виконати номер триста сімдесят шість. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!
Давайте ще раз потренуємося, як працювати з таблицею квадратів, наприклад. Да? Наприклад,
двадцять один в квадраті. двадцять один. Ось я пишу двадцять один. У нас два десятки і одна одиниця. Отже, десятки два, одна одиниця, да? двадцять один. На перетині, яка буде відповідь? чотириста сорок один. Отже, двадцять один в квадраті чотириста сорок один. Наприклад, сорок шість в квадраті. сорок шість, да? Це у нас що? чотири десятки і шість одиниць. сорок шість. На перетині, подивіться, сорок шість. Ось їхній перетин. Яка буде відповідь? дві тисячі сто шістнадцять. Далі. сімдесят вісім в квадраті. сімдесят вісім. сім десятків, вісім одиниць. На перетині, да, гляньте, сім десятків, вісім одиниць. На перетині, де у нас перетин? Ось він. Що ми отримаємо? шість тисяч вісімдесят чотири. Отже, попрацюйте так самостійно, потренуйтеся, да, працювати з цією таблицею.